Я сьогодні згадала, як я навчалась, щоб отримати права. Це дурдом. Я не представляю, я навіть до сих пор не вірю, що я це все пройшла. Ці здачі теорії, ну це ладно, вивчила, я з другого разу здала. Практика, практика. У мене перший урок — це ніч, перший сніг, ти нічого не бачиш і тебе зразу кидають на дорогу. І я в шоці взагалі. <laughs> В мене це все як в тумані пройшло. Потім останній урок не давали забрати, тому що ще вимагали, щоб ще там штук 30 додаткових ти брала. Ну це, звісно, нормально, це твоя практика. Але ж, вибачте, вже і так до хрена взято уроків. Коротше, вибила я той останній свій урок, пішла на здачу. А, я ще тоді пішла до додаткових інструкторів, які б мене повозили по маршрутам, тому що мій інструктор так і не дійшов до цього. Ну, то таке вже. Хай учаться самі. <laughs> Ось здала, а потім думаю, все, вся катастрофа закінчилась. А ні. А тепер треба навчитися їздити так, як всі. І не отримувати штрафи. Почала я все це переучувати. Їздити як усі, щоб ніхто тобі не сигналив. І так я вже за кермом 8 місяців в Києві їжджу. Мені аж до сих пор не віриться. Я колись говорила, щоб я за рулем в Києві, та ніколи в житті. Ага.